Так, діточки, будь ласка, заходимо в автобус. Чому не вітаємось? Я не зрозуміла. Давайте всі хором. Добрий день!
Добрий день. Добрий
Добрий день! Так, давайте розповім я вам правила. Значить, самі високі назад, самі низькі вперед. Пристягуємо ремні і мовчки їдемо. Так, сідаємо. Отут сяду. Не зрозуміла? Ти що, чіпси? Так, а давай мені свої чіпси. Водію, зупиніть автобус! Відкрити мені двері! Чи я викину всі чіпси?
Галина Припердолівна, куди ви викинули мої чіпси? Взагалі-то я за них гроші платив.
Вообще-то тут в автобусі їсти заборонено!
Ну і що? Водій все одно не дізнається.
Ти що, безсовісний?
Вообще-то я совісний.
Так, все, нічого не хочу чути. Іди сідай на своє місце.
Ну і добре.
Так, діти, ми вже доїхали, давайте виходимо. А тепер хором всі кажуть дякую водію. Дякую.
Дякую.
Так, діти, будь ласка, сідаємо на свої місця. Зараз розповім правила. Так, дивіться, не можна їсти, не можна кричати. <clears throat> Тьфу, і розмовляти. Все ясно. Ой, забула. Ще знімати, з вами все забуду. Кася, куди ти пішла?
Ой, ой, я никуда, я тут, я тут.
Дивись мені, а то я бачу все.
У вас що, на дупі очі є, як ви бачите?
Так, Катя, йди сідай, без лишніх питань.
Ой, боже, больно надо. Так, треба екшену зняти для свого аккаунту.
Так, не зрозуміла, що ти знімаєш. Ангеліна, не зрозуміла. Сказано же ж було, не знімай.
Де я знімаю?
Ти думаєш, я сліпа і все бачила. Так, швидко сіла на своє місце, давай свій телефон.
На.
Після уроків віддам.
Ой, Ангеліна, а я ж казала, що у неї очі на дупі. Ага, я бачу.
То не розмовляйте ви вже, з вами неприємно дивитися театр. Зараз вийдете. Я не зрозуміла, хто це їсть.
Ніхто?
А ну. Я сказала не їсти! Фу, забери свої банани! Чи так, Бобров? Ти, батьків у школу!
Так, люди, ситуація ухудшається, біжимо отсюда!
Так, все, я <laughs> більше ніколи не буду ходити! Бобров, сюди йди!
Надо біжати.
А тепер точно! Я з вами нікуди ніколи не буду ходити! До побачення!
Блін, все як завжди за Бобров.